Тернопільське сміття кочує Україною. Цього разу його занесло до Нетішина. Тамтешні достойники напаскудили під власним носом. Тверді побутові відходи від сусідньої області зустрічали ледь не з хлібом та сіллю. Врешті влада отримала того, що заслужила. Знову ганьба, знову меру і знову Нетішинському.
Я вважаю, що ніхто не обраховував того, що везеться, крім побутових відходів, везеться будівельне сміття. вісімнадцятого числа привезла машина з хімцеху відходи. Це ж промислові відходи, і Бог знає, що везуть.
Якщо у Волочиську, Городку та Рівному контейнери із тернопільським сміттям одразу витурили, то у Нетішині примудрилися дозволити завозити відходи. Не подивилися на те, що місцевий полігон завантажений більш ніж на сто п'ятдесят відсотків від запроєктованого обсягу.
Коли просипаєшся ранком, виходиш на подвір'я, то над селом ніби завіса така, знаєте, димова. Отак, отак ми живемо. Це біда, це катастрофа вже, воно переросло в катастрофу.
Провернув досить нехитру оборудку начальник Ж К Г Іван Мельничук. Чиновник уклав з тернополянами договір на ввезення до Нетішина сміття. Мешканці міста та прилеглих селищ вимагають, щоб його погнали з управління у шию.
Ой, я вам тако скажу, літо нема чим дихати, взагалі нема чим дихати. Такий дим їдливий, що страшно. Такий, а цей сморід, оцей з кавунів, з всього, з м'яса, взагалі такий сморід, ідеш, вонючий сморід. Це ж близько там, я не знаю, взагалі близько до нас.
Міський голова Нетішина Олександр Смишляєв робить випучені очі і запевняє, про дії начальника нічого не знав. Наразі Мельничук лікується.
Ну, зараз вже не возять, але, на жаль, я нахожусь в відпустці. І, находясь в відпустці, узнал, що начальник жилищно-коммунального об'єднання заключив договор на перевозку сміття. Це противоречит нашому закону по е, бытовым відходам. Я це добре знаю. Об'явлен выговор на нашому міськвиконкомі. На жаль, його не буде, він на лікарняному знаходиться.
Іван Мельничук відбувся доганою і розхитаним кріслом під гепою. Нетішинська влада розповідає, договір давно розірвали і відходи з Тернополя від сьогодні до міста енергетика завозити не будуть. Людям у те мало віриться, вони ще минулої ночі бачили, як на їхньому полігоні промишляли залітні птахи.
А одні говорять, що, що завозять, не знаю. Не Навірно, не припинили, бо кажуть, що бачили, що, що везуть.
То вони привозять і ночі. Ну, це десь із, із десяти до ранку возять.
Смітник розростається і в довжину, і в ширину. Селяни п'ють брудну воду, дихають хімікатами та чекають, коли полігон загориться.
Боліють люди, діти, худоба.
Наскільки відомо, і міська влада заявляє, що договір розірвали, хоча це питання ще потребує вивчення, оскільки говорять, що в односторонньому порядку цей договір не міг бути розірваним.
Якщо влада не доведе полігон до пуття, селяни перекриють дорогу, там і ночуватимуть. Їм уже обридло, що у них все, як не в людей. Криничне зі смаком сміття. Ось так і живуть у Нетішині. Дихають не повітрям, а смородом. І п'ють щось схоже на воду. Ірина Поліщук, Сергій Рибчинський, ВІК Новини.